Всім привіт! З вами Darik сімсот тридцять п'ять. І сьогоднішнє відео є дуже важливим в моєму житті. За чотири чи п'ять років я зміг досягнути цієї мети. У мене нарешті тисяча підписників, і я дуже вам вдячний, всі мої підписники, глядачі, друзі, знайомі, ті, хто мене підтримував, я вам дуже сильно вдячний. Ця цифра для мене є найважливішим в моєму YouTube каналі, і далі, далі я буду розвивати YouTube, і всі ці контент, відео, все це я буду розвивати. Як, на, як стараюсь, так і буду старатись. Просто є деякі люди із мого життя, які мені казали, що ти не зможеш досягнути цієї мети, бери, при-, закінчуй це, це робити, і ти нічого не зможеш досягти. Але з вами я зміг досягти такої великої цифри. Я вам дуже вдячний. З вами був Darik сімсот тридцять п'ять. Всіх обняв, всім дякую.